Привіт, я Олександр Педан і я знаходжуся в раю. Де найкраща природа в Україні? Правильно, на Закарпатті. Зроблю невеличкий екстремальний тест-драйв Карпатським горам. А ще Закарпаття славиться своєю гостинністю. Мене на відпочинок запросили мої друзі, і я впевнений, що все тільки починається. Привіт, хлопці! Здоров! Здоров! Радий бачити. Привіт! Радий бачити. Я тут думав, що тут сакура, чани, вино, а тут форма, берці і доведеться ще й попрацювати, здається.
Це спецпроект "Західний кордон", де авторитетні, відомі, сильні, спритні на день, два, три стають прикордонниками, щоб показати вам життя і працю зелених беретів. Шоумен, телеведучий Олександр Педан, який здебільшого навідувався як волонтер до хлопців на схід країни, сьогодні на мирному західному напрямку кордону. Ми у Закарпатті, відділ ГУТА Чопського прикордонного загону.
Форма сіла як лита, так комфортно, мені реально дуже подобається. Берет в мене є мій. Подарували хлопці в зоні АТО. А от чи можу я називатися справжнім прикордонником, направду не знаю. Але мені здається, що хлопці зараз мені видадуть завдання, от і перевіримо, справжній я прикордонник чи китайська підробка.
Прикордонники підготували герою програми декілька завдань на вибір. Що нам підфортило витягнути?
Прикордонний наряд вздовж лінії кордону. Орієнтування на місцевості.
Ми рухаємося по дозорній стежці. Зліва від нас знаходиться контрольно-слідова смуга. Для чого вона призначена? Це для того, щоб виявляти сліди порушників, які намагаються перетнути державний кордон.
Ага, тобто це така просіка і вона проглядається, так?
Так, тут видно сліди.
Значить, прикордонний наряд, коли рухається, один дивиться контрольно-слідову смугу, один перевіряє загороджений паркан.
А як
Під тилові підступи.
часто проходять тут ваші хлопці?
Ну, переважно кожних 3 години. Обов'язково зранку, ввечері перевіряється контрольно-слідова смуга.
Загальна протяжність ділянки складає порядка 14 тисяч метрів, ну, 14 кілометрів. В основному це закрита ділянка місцевості. Ви самі бачили, дуже велика кількість лісів, ну, важкодоступна місцина.
14 кілометрів лісами – це надовго. Паралельно дізнаємося про таку науку, як слідознавство, без якої прикордонники ніяк.
Ага.
Це у нас контрольно-слідова смуга, яка відображає напрямок руху порушника, можливий перетин. Значить, якщо п'яточка наша углубляється в цій стороні, порушник буде двигатись в сторону кордону.
Угу. А якщо він спиною йшов?
Якщо спиною, п'яточка буде углублятись тут, носочок буде тут менше. По розміру можна оприділити, що це був мужчина. Методом протектору можна визначити, що був вдягнений в берці або ж хорошу сапожку.
Угу. А як ви так визначили?
Ось. Ну, ось ми бачимо, отут от є протектор у нас, углублення. На кросовках такого протектору не буде.
Ага. Угу. Що ще ми знаємо про цього чоловіка? Вік?
Вік я не можу сказати по сліду.
Це основна наука, яка дозволяє виявляти ознаки перебування людини на місцевості. Це, ну, якщо можна сказати, основний вид і основне мистецтво, яке практикується в Державній прикордонній службі. Тому що кожен прикордонник повинен вміти розрізняти і виявляти сліди людини на місцевості, для того, щоб потім проводити відповідні пошукові заходи.
Тобто, в принципі, вона може знайти за слідом людину, вийти на людину.
Так точно.
А якщо я поставлю свій слід і втічу в ліс, і що буде?
Знайде. Ну, покусає. Больно.
<laughs> А якщо от я, ну, так просто, <laughs> щоб не покусала, так можна?
Ну, попробуйте. Ну, вона вас потім знайде.
<laughs> Ні, я пас.
І все одно покусає. Ага. Іщи. Іщи.
Дивіться, для мене от в той бік прийнято, в той не грає ролі.
Не грає ролі.
Скільки вчитися треба на слідознавця?
Десь до року.
Рік треба вивчати, як люди ходять, як наступають.
Так точно.
Крута у вас професія. Дякую.
Дякую вам.
Пішов дивитися за травичкою, чи прийнято, чи ні.
Плакат 43, плакат 43, я 275, я 275, в районі населеного пункту Гута, рух двох невідомих в район 0240. Як зрозумів?
Зрозумів вас, 275-й.
Що там?
Сектор номер 3 наблюдає двох невідомих осіб. Рухаються в бік державного кордону.
А можна глянути?
Да-да, давай, давай.
А де дивитись?
Вправо, вправо.
Право село, дорога, так, і такий сад.
Праворуч дорога, дорога, вирубка. Правіше, так, сад, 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 правіше.
Ага. О, бачу двох чуваків! Точно, двоє, такі, блін, якісь, ну, в чорному і щось тащать.
В секторі номер 3 4323 рухається в сторону державного кордону. Висилайте групу реагування.
Наш новий прикордонник, здається, непогано спрацював.
Саме позитивне те, що він, по-перше, дуже активний і в плані того, що, по-перше, схватує все на літу, <laughs> якщо можна так сказати. От. І дуже цікавиться всім прикордонним мистецтвом і всякими нюансами.
Лінда клас, Лінда молодець.
Документи є з собою?
Нема нічого.
Що тут в ящику?
Що в ящику?
Знаю.
Ваші ящики?
А можна я гляну?
Дивись.
Точно не бомба?
Знаю.
Не знаю, а що несли?
То не наші ящики.
А, знайшли, так? Валялись. О, ребятки, то що й казали, сигарети. Нормально там запакували. А куди вони їх тащили? Сюди чи туди? Я ж не розумію.
Туди.
Туди? Про Словакію продавати, бо вони дешевше, так?
Словакію несли? Чи куди несли? Кажи.
Нікуди не несли.
А що ти тут робиш?
То не наші сигарети.
Та, звісно, не наші, то мої пацани.
Не знаю.
А що їм світиться це?
Адміністративне покарання у вигляді штрафу, стаття 204,
А скільки гривень? Ну, скільки штраф, який?
1500 гривень.
1500 гривень це взагалі нічого, тому що... Ну що, він зараз заплатить 1500 гривень і що? Завтра піде знову це нести. Мені здається, тут треба карати вже карати. Як з цим боротися? Що пацани мають бігати як діти за вами постійно? Це який вже у вас раз?
Перший.
Перший? Ага.
Після затримання, як правило, складаються адміністративні документи, оформлюються рапорта від складу прикордонного наряду.
Давай, поки вони їх там знімають, сходимо, подивимося на сліди. Ну, розберемося, ну, подивимося, чи ми вже розбираємося, чи ні. Цікаво ж. Дивись, прим'ято, бачиш? Ну, в цей бік прим'ято, значить, звідти пішли. Гадьониші перейшли через колючку. Ось прим'яте, бачиш?
Ну що, пішли далі? Зараз ще вийдемо на блатхату. На склад контрабанди. Я реально вже не зрозумію. Я не розумію, де ми, до речі. Мені здається, що ми вже мали вийти на смугу. Фіг його знає, де ми є. Ну, давай туди.
Здається, як кажуть, блуд вчепився. Може, не йдіть туди, заходите ще глибше в ліси.
Хлопці, маємо непередбачену ситуацію. На даний час зник з поля зору Олександр Педан, зв'язок з ним відсутній. Значить, тому силами двох пошукових груп організуємо його пошук по місцю зникнення.
Може, треба кликати на допомогу? І вас почують.
Ау! Люди! Єдине, що пташки красиво співають. <laughs> А так більше гарних новин нема. Що, давай тут трошки сядемо, хоч трошки відпочинемо. Може, зверху буде видно.
Це правильно, ну, фактично виявити найвищу місцину, з якої можна було продивитись місцевість.
А ні чорта й не видно. Сідай, трохи посидимо, бо я вже запарився, якщо чесно. Ох. І звідси ні чорта не видно. Виперлося наверх. <laughs> А толку ніякого.
Всі переміщення взагалі здійснюються вздовж стежок або орієнтуються по водним якимось річкам, струмкам і так далі. Тому що рано чи пізно цей струмок попадає в річку і, відповідно, якщо рухатись по ньому, можна вийти до місцини, де проживають люди.
Може, зв'язок є? Ні, нема. Якщо що, тут можна було б переночувати. Бачиш, так накинути плащ або гілками і...
У, готуються ночувати в лісі. Діло погане.
Дивись, тут трошки світліше. О, галявина! Давай тут біля малини і станемо, трошки перекусимо, відпочинемо. Кидай ту камеру вже. Реально, в принципі, це папір. Так от зараз 2 хвилини вона висохне, остаточно і буде горіти.
Блін, ідіото кретіно. Ми зараз тут весь ліс спалим. На, накрийся, бо мені, в принципі, я хоч камуфляжі. Ти чуєш звук? Ти чуєш? Якийсь трактор. Там. Пішли. Ей! Ей! Дякую, що вас так гуде. Добре, що воно так тарахтить, бо, блін, реально тупо на звук. Ну що, Олеже, я тебе вітаю.
Пам'ятаєте, на початку програми, окрім завдання прикордонний наряд вздовж кордону, Педан отримав ще одне орієнтування на місцевості. І бачимо, тут навчати гостя вже не треба. Сам справився на практиці і на відмінно.
Він вів себе мужно, от, схопив всі ази прикордонної науки і, враховуючи те, що він дуже ерудована людина, він сам зміг зорієнтуватись і вийти, скажімо так, на дорогу.
До речі, хто там казав, що закарпатці гостинний народ? Правду казали, приймають заїжджих гостей і місцевих прикордонників як рідних.